Підтримка військових, ветеранів та родин героїв у пріоритеті. На черговому засіданні виконкому ухвалили низку програм на найближчих 4 роки. Понад мільярд гривень передбачили на програму соціальної підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей. Понад 990 мільйонів гривень на підтримку родин загиблих і померлих героїв. Щороку фінансування планують коригувати. Нині внесли зміни і в програму підтримки сил безпеки і оборони.
Ми відкоригували програму 2025 року, давши можливість на початку наступного року нашим підрозділам Сил оборони, військовим частинам продовжувати закупівлі за кошти міського бюджету. Ну а також прийняли нову програму підтримки Сил оборони на 2026 рік. Попередньо обсяг фінансування субвенційного прямого закладений в розмірі 450 мільйонів гривень. Ну і виходячи з досвіду, ми ще її впродовж року 3-4 рази підкоригуємо, і цей обсяг точно буде більший.
32 мільйони гривень виділили на програму грантової підтримки інноваційних проєктів з підвищення обороноздатності. Традиційно передбачили кошти на одноразову матеріальну допомогу.
572 хмельничанина отримують матеріальну допомогу. Загальний розмір майже 7 мільйонів гривень. Тут 65 родин загиблих на загальну суму 1,5 мільйона гривень. Тут 129 військовослужбовців на реабілітацію на понад 2 мільйони гривень. І 232 діючих військовослужбовців на 2 мільйони 300 тисяч гривень. 7 домогосподарств, які пошкоджені під час терористичних атак, на 370 тисяч гривень, а також 29 родин безвісти зниклих або полонених на 1 мільйон 700 тисяч гривень.
Рішенням виконкому затвердили план заходів із покращення стану річок Плоска та Південний Буг. Над ним працювала робоча група, екологи, науковці. Відбулося також обговорення пропозицій громадськості. Частину заходів планують реалізувати до 2027 року.
Цей план заходів містить 31 захід. З фахівцями WWF Україна ми плануємо продовжити співпрацю, подальше дослідження річки Плоскої в інші пори року, в інші сезони, для того, щоб ми чітко розуміли стан нашої річки.
Більшість проєктів рішень винесуть на розгляд сесії. Два зі 119 питань на засіданні виконкому у сфері культури. Традиційно затвердили персональні стипендії для 20 викладачів мистецьких шкіл та митців. З 2026 року розмір підвищать до 100% від прожиткового мінімуму. Для обдарованих дітей 50%. Проголосували також за програму підтримки книговидання та читацької культури «Щодня читай українське» до 2030 року.
В програмі це вперше відображено, це збірка «Герої серед нас». Також заплановано видача збірки «Час відважних» за підсумками літературної премії одноіменної імені Євгенія Ролдугіна. Уже цього року ця премія набуває статусу всеукраїнського.
141 дитина-сирота і позбавлена батьківського піклування отримуватиме кишенькові гроші. З 2026 року 1200 щомісяця. Збільшили і розмір пенсії для сімей репресованих та політв'язнів. Наступного тижня відбудеться останнє цьогоріч позачергове засідання виконкому. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.